Трошки полякаю, типа.
Так.
О, це Микола Вересень. Ха-ха, здорово, блядь.
Ага.
Ніхуя собі, блядь.
Горішки везе на фурі, да?
Зупиняємось, це пограбування.
А що Микола до нас хоче чи ні?
Не знаю. Блядь, Микола живий, блядь. Нет! <laughs> Сука. Блядь, топився, пиздец.
<laughs> Чуть-чуть перестарався ти.
Блядь. Живий чи ні? Йобаний сир. Блядь, а я навіть не знаю, де він. Не бачив. Походу помер. В GTA 5 RP.